пане міністре, рада вас бачити тут у Києві і дякую за зустріч. Маю за приємність. Дозвольте почати з останніх подій цього тижня. Російські дрони були збиті над територією Польщі. Весь світ побачив, що Росія не боїться ескалації. Це було випробування реакції НАТО чи справжній сигнал, що Росія готується до війни з альянсом. Я думаю, що це була перевірка нашої оборони, нашої політичної єдності та наших союзницьких зобов'язань. На мою думку, росіяни проявили некомпетентність. Знаєте, коли російський уряд стверджує, що це можливо була помилка, а їхній посол в ООН заявляє, що фізично неможливо, аби російські дрони дісталися польської території, то одночасно правдивими обидві версії бути не можуть. Це свідчить про брак координації та некомпетентність. Бій у небі тривав сім годин. Повітряний простір порушили щонайменше 19 дронів. Помилки трапляються, але 19 за одну ніч навряд. Крім того, всі безпілотники були без боєголовок. Що свідчить, росіяни хотіли нас випробувати, але не розпочати третю світову війну. Вони і раніше робили подібне щодо інших країн. Думаю, цей інцидент об'єднав суспільство і союзників у НАТО. Гадаю, ми також прискоримо деякі наші закупівлі і процедури. Після інциденту з російськими дронами ви назвали Україну відважним союзником, який стримує путінську армію від польських кордонів. Проте останні опитування показали, що 38% поляків вважають відповідальною за інцидент Україну, і 34%, що очевидно менше, Росію. Як так могло статися? І чому настрої поляків щодо українців погіршилися? Алгоритми деяких соцмереж налаштовані так, щоб просувати крайні позиції ультраправі, де Росія вже багато років активна та досить ефективна. Інформаційна війна один із аспектів гібридної війни, яку Росія веде проти світу, заходу і, звісно, України. І нам потрібно ставати ефективнішими в цій сфері. Україна не раз просила Польщу допомогти збивати дрони і ракети ще в українському повітряному просторі. Що заважає ухвалити таке рішення, і чи є перспективи такої спільної протиповітряної оборони? особисто я вважаю, що ми повинні були б мати право діяти у межах самооборони, якщо іноземні об'єкти безпосередньо загрожують нашому повітряному простору. але наша протиповітряна оборона керується спільно Польщею та союзниками. Тож потрібні колективні рішення, і не всі ще до цього готові. А якщо подібні інциденти повторюватимуться, які дії може вжити Польща і НАТО, і чи є у Польщі власні червоні лінії? перш ніж говорити, що НАТО не спрацювало в цій кризовій ситуації, нагадаю, ми збили дрони і збиватимемо будь-які ворожі об'єкти, які зайдуть у наш повітряний простір. Нам безумовно потрібно оновлювати деякі технічні засоби захисту неба. У нас є авакс та літаки СААП для моніторингу. Ми замовили держабля для спостереження, а також матимемо бойові гелікоптери, які як показує український досвід, ефективні проти дронів. Усе контролювали винищувачі F-16, F-35 та гелікоптери. Мі проте і росіяни змінюють тактику. останні дрони літали дуже низько. Тепер вони значно швидші та з більшим бойовим навантаженням у воєнний час технології оновлюються значно швидше ніж у мирний. І ми з боку НАТО маємо адаптуватися до цих змін. хочу уточнити: усі дрони були збиті жоден з них не досягнув цілі, а кілька були збиті. Точну кількість треба запитати у військово-повітряних сил. на вашу думку, де ключ до завершення війни в Україні? очевидно, цей ключ у Кремлі. Путін зрозумів, що не зможе досягти своїх воєнних цілей прийнятною ціною. Він починав із хибних, надто оптимістичних припущень, що українці, нібито, заблудлі росіяни, які не будуть чинити опір, що в Києві існує п'ята колона. Що українська армія слабка, а російська друга у світі усе це виявилося. Неправдою зараз Кремль сподівається, що ви втомитеся, Ми втомимося, що вичерпуються ресурси і гроші. І це теж помилка. Я вражений стійкістю України. Ви принесли страшну жертву. Та Путін помиляється. Він очевидно переоцінює свої шанси і останні запитання західні медіа пишуть, що європейським лідерам нарешті вдалося переконати президента Трампа, що Путіна слід змусити сісти за стіл переговорів. але водночас Кремль оголосив паузу в українсько-російських переговорах. Чи не здається вам, що заходу досі бракує справжньої стратегії, щоб примусити Росію до миру? Це правда, що між Європою та президентом Трампом є різниця в підходах. У нього свій особливий стиль дипломатії. Я б особисто волів би іншої послідовності. Спершу тиск на Путіна, а вже потім можливо. Переговори з ним вже пробували вести діалог. Сподіваюся, що президент Трамп і далі прагне завершити цю війну. Я вважаю, що він міг би взяти приклад зі свого великого республіканського попередника Рональда Рейгана у його переговорах з радянським союзом. Спочатку переозброєння, потім тиск. І лише після цього переговори, а не навпаки. Денегосієшнзнодіран. Абсолютно, пане міністре, дуже дякую вам за це інтерв'ю і за вашу послідовну підтримку України. Дякую, мені приємно.